Відеореєстратора, е, грошових коштів, а також е, скасування арешту з житлового будинку, який належить на праві приватної власності, та земельної ділянки під ним. Письмові клопотання.
Ну, давайте ці три клопотання. Е, будемо по черзі їх розглядати. Ну, давайте перше клопотання щодо е, судового розгляду. Закритий чи відкритий судовий розгляд. М, Прокурор. Ну, це питання фактично вирішується за результатом проведення підготовчого судового засідання, і воно буде вирішувати в цьому випадку. Але прокурор має право висловити свою думку, закритий чи відкритий у нас буде судовий розгляд.
Немає підстав до закритого судового розгляду, тому будемо розглядати у відкритому. Прошу.
Вважаєте, що нема підстав для закритого судового розгляду? Зрозуміло. Які інші думку інших учасників кримінального провадження щодо закритого чи відкритого судового розгляду?
Ваша честь, дозволите? У мене теж є відповідне клопотання, оскільки дійсно на стадії підготовчого судового засідання суд вирішує в закритому чи відкритому судовому засіданні буде здійснювати таке.
Будь ласка.
І згідно статті одинадцять про судоустрій і статус суддів передбачає, що розгляд справи в закритому судовому засіданні допускається за вмотивованим рішенням суду, виключно в випадках, визначеним законом і за клопотанням сторін. Є чітко визначені підстави, коли судовий розгляд має бути закритим або частково закритим. Він передбачений законодавством, зачитувати, я думаю, немає його підстав. В інтересах Цупик Оксани Михайлівни заявляю дане клопотання і обґрунтовую його наступним. Під час попередніх судових засідань, яких ваша честь не була присутня, оскільки у нас був інший склад суду, в залі судових засідань були присутні особи, які позиціонують себе як представники засобів масової інформації. Чому я так кажу? Тому що ну, документів я їхніх не бачила. Дані особи здійснювали фото-відеофіксацію судових засідань та пряму трансляцію судового засідання зали судового засідання під час розгляду справи у мережу інтернет, в тому числі на власних веб-сторінках в соціальній мережі Facebook. Зазначені дії призвели до того, що певні особи, які мешкають в одному населеному пункті із моєю клієнткою, почали здійснювати негативні дописи та підбурювати інших осіб до вчинення насильницьких дій щодо підозрюваних. Копії цих скріншотів я надам суду разом із клопотанням, але дозвольте мені, ваша честь, їх деякі зачитати для всіх.
Я не буду зачитувати ті, які з ненормативною лексикою, тільки деякі. І не буду називати осіб, які робили ці дописи, тому, в мене, тому що в мене враження, що це не насправді ті особи, які тут себе називають. Зачитаю, цитата. «Дожилися, аби одна із Завадки була». Друга особа. А хто із Завадки? Відповідь. Цупик Оксана. Знову відповідь. Вони навіть не знають і не узнають ніколи, що задумали військові, яких я особисто знаю. Наступний допис від іншої особи. Люди, та просипайтеся вже, йдіть до неї додому, беріть її за шкварник і ведіть у суд, а там і суддю за шкварник, і обох у якусь яму, і без води, і їжі, хоч на тиждень, повірте, буде результат. Решту я цитат не зачитуватиму, суд зможе ознайомитися, як інші учасники справи. Також ця інформація доступна, загальнодоступна, з нею може ознайомитися будь-хто. А, вважаю, що такі дописи це є підбурюванням а, інших осіб до вчинення незаконних дій, у зв'язку з чим підозрювані, і думаю, не тільки моя підзахисна, відчувають себе на безпеці. Зазначені дописи порушують їхнє право на захист честі та гідності, оскільки жоден з них не визнаний винуватим у вчиненні будь-якого злочину. І це гарантує їм стаття шістдесят друга Конституції України. Також в межах розгляду справи будуть досліджені телефонні розмови, зміст текстових повідомлень з власних мобільних телефонів підозрюваних та медична документація інших осіб, прокурор це підтвердить, яка містить інформацію щодо стану здоров'я і яка є інформацією з обмеженим доступом. Розповсюдження зазначених даних, яке можливе при подальшій відеофіксації судового процесу членами громадської організації, призведе до поширення відомостей про особисте життя як підозрюваних, так і інших осіб, зокрема свідків сторони того ж обвинувачення. Оскільки Конституція України проголошує право кожної особи на невтручання в її особисте і сімейне життя, на повагу до її гідності, крім випадків, передбачених самою Конституцією та законами. Тобто розголошення таких відомостей під час судового розгляду може бути обмежено судом. Також закрите судове засідання повністю або частково з участю лише учасників може проводитися у випадках необхідності забезпечення розголошення відомостей, що становлять охоронну законом таємницю. Такою таємницею насамперед є державна, і згідно закону про державну таємницю до такого виду таємниці відноситься інформація у сфері оборони, економіки, техніки, правопорядку. І оскільки в даному судовому розгляді будуть наявні документи, які стосуються діяльності Виноградівського Т Ц К та С П, що в свою чергу є органом, що підпорядковується командуванню сухопутних військ Збройних сил України, він є органом у сфері оборони, що теж підпадає під обмеження. Відповідно до статті шість Європейської конвенції про захист прав людини, основоположних свобод закріплено, що судове рішення проголошується публічно, але преса і публіка можуть бути не допущені в зал засідання протягом усього судового розгляду або його частини в інтересах моралі, громадського порядку, національної безпеки, демократичному суспільстві, якщо того вимагають інтереси неповнолітніх або захисту приватного життя сторін, що в даному випадку і порушується. Або тою мірою, що визнана судом необхідною, коли за особливих обставин публічність розгляду може шкодити інтересам правосуддя.
Враховуючи вище зазначене, прошу суд призначити кримінальне провадження до судового розгляду в закритому судовому засіданні. Моє клопотання з додатками прошу долучити до матеріалів справи. І ще одну ремарочку, ваша честь. Я не заперечую щодо діяльності будь-яких журналістів, громадських об'єднань. Я рахую, що їхня діяльність дуже важлива і потрібна. Я нікого не звинувачую, але в даному випадку діяльність призвела до